Одразу до справ, одразу до страв. Сьогодні я знову беру двісті гривень і готую все, що мені прийде в голову. Я вже декілька разів робила відео такого формату, це завжди цікаво, не завжди смачно, але завжди цікаво. Тож починаємо. Перше, що мені захотілося зробити, це печінковий рулет, який я вже готувала раніше, ось тільки з усіма покращеннями, до яких я тоді додумалась. Для цього мені знадобиться одна цибулина, часник, декілька зубчиків, морквина, хоча я зрештою використала дві, одне яйце, борошно, грамів сто, розпушувач, майонез, кріп і, звичайно, чотириста грамів курячої печінки. Ось тільки на цьому моменті я згадала, що зламала блендер. Я вирішила не травмувати вас зайвими кадрами того, як я виходила з цієї ситуації. Скажу лише, що натирати заморожену печінку на терці – це та ще пригода. Як я й обіцяла, завжди цікаво. Ну, хоч і не по прямій, але з пункту А в пункт Б я потрапила, тож до печінки додаю десь сто грамів борошна, яйце, трохи солі, розпушувач, чайна ложка приблизно. Трохи олії додати теж добре, якщо є, і цього разу я також додала мілілітрів п'ятдесят води. Можна дати навіть більше. Всю цю печінкову суміш викладаю тоненьким шаром на деко з пергаментом та відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на двадцять. Тим часом готую начинку, тут теж все дуже просто. Обсмажую цибулю та дрібну натерту моркву, принаймні мені подобається, коли вона дрібненька. Додаю лише сіль і трохи води. Печінковий рулет – це одна з небагатьох страв, де в мене немає жодного бажання додавати велику кількість різних спецій. Сіль, можливо, перець, і цього достатньо. А от чого ніколи не буває достатньо, так це часнику. Цього разу я вимушена використати лише три зубчики, але в інших обставинах мене важко зупинити. Також я додаю майонез грамів сто та кріп. Я використала половину від того, що в мене було. Все гарненько перемішую та починаю збирати торт. Так, це тепер торт, бо щось в мені перемінилось і мені перехотілось скручувати рулети. Ну, але великої різниці нема, просто беру печінкові коржі, змащую часниковим соусом та викладаю начинку з цибулі та моркви. Головне, що я експериментально підтвердила те, що казала в попередньому відео. Тонші коржі роблять рулет чи торт ще смачнішим. Плюс робити корж в духовці набагато швидше, ніж смажити печінкові млинці. Весь процес від початку до кінця займає в мене хвилин тридцять, ну максимум сорок. Принаймні, коли в мене є блендер. Ну і до простого, але дуже смачного печінкового тортика готую ще більш просту страву. Звичайну печену картоплю. Я обожнюю кулінарні експерименти та цікаві поєднання, але інколи душі треба щось просте та комфортне. Хоча й тут не без приколів. Вперше в мене картоплину розірвало в духовці. Я її шматочки досі знаходжу, це як гілки з ялинки в літі вимітати, я не знаю, коли це закінчиться. Тому на ранок я вже гречку готувала, вона б зі мною такого не зробила. Ну але з картоплею чи гречкою печінковий рулет Чи торт, це все одно топ, перше місце. Рухаємось далі. Якщо до цього якісь цікаві повороти подій були або вимушеними, або випадковими, то все, що відбуватиметься далі, я зробила з собою сама. Бо я забула, хто я і що я тут роблю, і чомусь вирішила купити банан, який взагалі не планувала купувати. Звичайно, з бананів можна зробити багато всього смачного, і я робила, навіть в одному зі схожих відео. Але цього разу я цього не планувала і забула про це чомусь. І я нічого не хотіла робити з бананів, і просто хотіла з'їсти банан і нічого не робити, але я не можу, і от щось роблю. І це щось, якась дуже убога версія бананового кексу. Я просто змішала банан, яйце, грамів п'ятдесят цукру, грамів сто двадцять п'ять, мабуть, борошна, розпушувач, вода і, як вже є, трохи олії та горіхів додала. Ну і вийшло нормально, їсти можна. Приблизно як тірамісу з рисових хлібців їсти можна. Але чи треба? Бо банановий кекс може бути набагато смачнішим. Ну але поки що це і так друге місце, насолоджуйся поки можеш. Можливо, в топі тебе посуне інша бананова страва. Бо в різних соцмережах багато експертів з кохви сказали мені, що можна зробити банановий сироп. Треба лише поєднати в рівних частинах нарізану бананову кожуру та цукор. І залишити цю суміш годин на вісім-дванадцять. Ну, експерти не збрехали, сироп я отримала, але мені здається, це неправильний метод саме для бананів. Для апельсинів так, чому би ні, а з бананами треба робити щось інше. Ну але над цим я подумаю колись в майбутньому, поки що вся ця бананова пригода нарешті завершується. Банановий кекс можеш далі насолоджуватись другим місцем, поки я готую наступну страву, яку дійсно планувала. Морквяний кекс я вже готувала, він мені дуже подобається, хоча цього разу я вирішила додати ще й яблуко. Тож поєдную дрібно натерту морквину, яблуко, яйце, цукор, знову грамів п'ятдесят і майонез. Теж п'ятдесят грамів, так. Просто я вирішила, що в цьому рецепті використаю виключно ті інгредієнти, які купила, і нічого більше. Оскільки олія тоді під забороною, я додала майонез. Мені здається, я неправильно використовую свободу волі. М-да. Також я додала борошна десь... Взагалі я не скажу, скільки я додала борошна, я не хочу, щоб ви це готували. Я не хочу, щоб я це готувала. Коротше, ще трохи розпушувачу і в духовку, і вийшло взагалі-то нормально, треба було лише яблуко не на дрібній терці натирати. Але оскільки я ніколи нічого з майонезу більше пекти не хочу, я поставила цей рецепт на третє місце. Банановий кекс, ти тримаєшся довше, ніж я очікувала. Але це має нарешті припинитись, бо мені здається, що все починалось достатньо потужно, а потім пішло через гори й полонини, скажімо так. Тому готую звичайний супчик з сочевиці, тут складно щось зіпсувати. Я готувала його і в минулому відео, і ще раз із задоволенням з'їм. Лише цибулинка, морквинка, грамів сто сочевиці, декілька зубчиків часнику, декілька картоплинок. Зі спецій сіль і, якщо є, імбир, паприка, можливо, трохи томатної пасти. Кількість води залежить від бажаної консистенції. Зазвичай я роблю суп-пюре, але навряд чи маленька я могла передбачити, що все моє доросле життя побудовано довкола блендера, і його відсутність мене надзвичайно дратує та обмежує. В будь-якому випадку суп з сочевиці це просто смачно готувала і буду готувати. Тож нарешті вдалося посунути банановий кекс з другої позиції, але можливо супчик займатиме її недовго. Тому що я приготувала ще дещо цікаве з сочевиці. Я вже неодноразово робила закуску з тунця, а цього разу вирішила зробити те саме, тільки з сочевицею. Поєднала сто грамів відвареної сочевиці, два яйця також відварених, додала сіль, весь майонез, що в мене залишався, вийшла одна столова ложка приблизно, плюс кріп та одна червона цибулинка. В такому варіанті це вже дуже смачно, але звичайно, якщо є, можна додати ще лимонний сік, трохи гірчиці та солоний огірочок. Це ті інгредієнти, які я додаю в свою версію закуски з тунця, хоча їх насправді дуже багато. Тож можна ще експериментувати, не переекспериментувати. О, сказала. Але поки що саме така версія мене повністю влаштовує, як з тунцем, так і з сочевицею. Нарешті в цьому відео я приготувала щось нове і смачне, навіть рецепт додам. Впевнене друге місце, і ось цей топ вже нормально виглядає. Але я мала приготувати ще одну страву, тому що в мене залишилось трохи гречки та дві запечені картоплини. Такий набір інгредієнтів одразу змусив мене подумати про яворівський пиріг. Тож я обсмажила дрібно нарізану цибулю, додала гречку та натерту картоплю і все ретельно перемішала. Трохи солі та перцю і начинка готова, а от для тіста в мене були не всі інгредієнти. Тож я подумала, що можу зробити вареники чи налисники, а потім згадала про яєчні роли. Не знаю, чому мій вибір зупинився саме на них, але вже як є. Я поєднала сто двадцять грамів борошна, одне яйце, пів ложечки солі, мабуть, навіть трохи менше, і тридцять мілілітрів води. Потім я додала ще тридцять мілілітрів води і зрозуміла, що десь прорахувалась, і додала ще сто двадцять грамів борошна. Зрештою, таки вийшло нормальне м'яке тісто, але далі пригоди не закінчилися, бо якимось чином на своїй кухні метр на метр я змогла загубити качалку, довелося брати банку. Я розділила тісто десь на шістнадцять шматочків, плюс-мінус однакового розміру, та почала їх розкачувати. Головне використовувати багато борошна, а ще краще взяти крохмаль, якщо є, і тоді можна легко розкатати дуже-дуже тоненьке тісто. Залишалось лише взяти начинку та загорнути рулетики. Щоправда, я знову прорахувалась і зробила лише дванадцять рулетиків. Ну нічого, зрешти будуть лаваші. Звісно, зазвичай такі рулетики обсмажуються в дуже великій кількості олії, але я просто посмажила їх на пательні. Вийшло достатньо смачно, хоч і скоринка не така хрумка, як могла би бути. Ну і об'єктивно кажучи, ще смачніше було б, якби я все ж таки зробила налисники. Тим не менш, це точно не найгірший експеримент цього разу і скаржитись особливо нема на що. З часниковим соусом дуже смачно і з супом теж добре пішло. Проте саме в такому варіанті я цю страву точно більше не готуватиму, тож це тимчасове третє місце, яке все ж таки закріплюється за супчиком.
Ну і не дивлячись на те, що загальне перше місце залишається за печінковим тортиком, найбільше я хочу відзначити саме закуску з сочевиці. Бо це щось нове, просте, швидке і достатньо смачне, що я можу додати в свій раціон. Ось такі експерименти були цього разу.